З метою контролю за санітарним станом міста в одному з мобільних додатків діє оперативна група, до якої приєднані всі житлово-комунальні служби Кам'янського. Спеціальна група створена за дорученням міського голови Андрія Білоусова. Функціонує з метою швидкого реагування та усунення недоліків в сфері благоустрою міста.
Учасники групи – працівники департаментів та відділів міської ради, комунальних та підрядних підприємств, пов'язаних з благоустроєм території міста. Відповідальна особа – представник департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Щоденно виконує об'їзд визначеного району та висвітлює в групі всі питання, які потребують негайного вирішення для комфорту містян та гостей міста. Таким чином, всі учасники групи мають можливість одразу бачити недоліки, аби оперативно їх усувати.
Наше місто поділили на 5 секторів. По кожному дню, це з понеділка по п'ятницю, наш представник об'їжджає ці ну, сектори та ну, викладає до групи ну, світлини з проблемними ділянками. Основною метою цієї групи є найшвидше та найякісніше, ну, вирішування проблем міста.
Щодня виконуються роботи з ремонту дитячих та спортивних майданчиків, зупинок, лавочок, точок ТПВ, зливної каналізації, дорожнього покриття, освітлення. Також ліквідуються провалля, прибираються купи сміття, листя, гілок, старі елементи благоустрою, які не підлягають відновленню. Ремонтуються та встановлюються нові дорожні знаки, замінюється зруйноване плиткове покриття, накриваються люки та зруйновані зливоприймальні камери, проводиться омоложення дерев, стрижка кущів, покос трави, висадка осінніх квітів та багато іншого. Відстежується стан білбордів та рекламних конструкцій. Приватні підприємці також долучаються до впорядкування міста, приводять до ладу свою власність та територію навколо неї. Так от, як нова клініка, що на вулиці Шепетова.
Подивилися, що ми можемо зробити. Зробили ми вхідну групу, положили плитку по близу нашої клініки.
Щонеділі проводиться повторне обстеження районів, яке показує якість виконання поставлених задач та дає можливість контролювати діяльність усіх задіяних в роботі служб та організацій. Також міський голова Андрій Білоусов регулярно проводить об'їзди та піші обходи території міста і особисто контролює роботу комунальників та санітарний стан міських територій.